Допомога в захисті прав і свобод людини, надання юридичної підтримки та протидія гендерно зумовленому насильству. Такі питання в Чернігові вже 25 років допомагає вирішувати Чернігівський громадський комітет захисту прав людини.
І організація була створена як правозахисна, саме безпосередньо для надання безоплатної правової допомоги всім мешканцям, хто звертається, і можливості представлення інтересів у Європейському суді з прав людини.
Від початку повномасштабного вторгнення Чернігівський громадський комітет захисту прав людини допомагав містянам в отриманні гуманітарної допомоги.
До повномасштабного вторгнення було суттєво менше звернень. Зараз ці звернення набирають обертів. В 2022 році було таке затишшя, всім було більш потрібна гуманітарна допомога, і наша організація надавала більше гуманітарної допомоги. Зараз знову ж таки ми повернулися до надання правничої допомоги. Дуже багато питань зі зруйнованим житлом ми також в цьому допомагаємо. Допомагаємо з питаннями про виплати, компенсації і тому подібне. Тому ці питання зараз актуальні.
Важливе місце в громадській організації займає надання допомоги безпосередньо жінкам, оскільки в більшості випадків саме вони потерпають від домашнього насильства.
Домашнє насильство – це чотири форми: це психологічне, економічне, сексуальне і фізичне. Фізичне більш за все можна роздивитися, це коли синці, подряпини, ссадини і тому подібне. Коли йде мова про економічне домашнє насильство або психологічне, частіше за все це замовчується.
Більш проєктів націлені на протидію гендерно зумовленому насильству, на допомозі жінкам, які постраждали від насильства, або дітей, які зараз, яких так само сьогодні багато постраждали від насильства. Якщо брати цей рік, то в нас десь біля 200 постраждалих жінок від насильства, які зверталися за комплексною допомогою до організації безпосередньо.
Та основним вектором роботи громадської організації залишається надання юридичної підтримки тим, хто її потребує. Зокрема, всі зустрічі відбуваються в індивідуальному форматі. Натомість є й групові заходи та виїзди в громади.
Якщо брати по безоплатній правничій допомозі, то в рік організація надає десь порядка 1000-1200 консультацій. З них 60% це жінки. Ну, цього року ми ще не підбивали підсумки, тому що ще грудень місяць ми не рахували все разом, зазвичай це в січні робимо, да, але в більшості десь 60-65% це жінки.
Звернення надходять систематично і вранці, і вночі інколи бувають, тому що ми працюємо з такими категоріями, як постраждали від гендерно зумовленого насильства, це бувають жінки, яким екстрено необхідна допомога. Це складання заяв до поліції, це складання позовних заяв до судів, це про розірвання шлюбу, стягнення аліментів, визначення місця проживання дітей, Складання обмежувального припису, тобто ось такі питання частіше за все надходять від жінок.
Наразі громадська організація активно продовжує працювати з населенням, надаючи консультації в правових сферах і вибудовує співпрацю з іншими місцевими організаціями, заручившись міжнародною підтримкою.